дев'яносто відсотків випадків інсульту можна попередити. Як це зробити? Є два типи профілактики інсультів. Первинний, щоб не допустити першого випадку інсульту, та вторинний, щоб запобігти повторному розвитку інсульту. Первинна профілактика – це турбота про здоров'я до того, як щось сталося. Контроль тиску, холестерину і цукру, збалансоване харчування, фізична активність, відмова від шкідливих звичок. Вторинна профілактика для тих, хто вже мав інсульт або має високий ризик, наприклад, пацієнти з фібриляцією передсердь. До профілактики входить постійний прийом призначених ліків, регулярні медичні обстеження та зміни в способі життя. Що варто робити, щоб знизити ризик інсульту? Приймати ліки за призначенням, контролювати артеріальний тиск, контролювати рівень холестерину та цукру в крові, підтримувати здорову вагу та бути фізично активними. Харчуйтеся збалансовано, додайте в раціон більше фруктів та овочів, за можливості споживайте більше риби, відмовтесь від смаженого, мінімізуйте кількість солі, цукру та жирів, пийте чисту воду. Уникайте шкідливих звичок, не паліть, не вживайте алкоголь, бо не існує безпечної дози. Зробіть профілактику своїм стилем життя. Регулярна турбота про здоров'я – це найкраща інвестиція у ваше майбутнє.